Новинка в асортименті мережі магазинів компанії «Ствол». Набої Fiocchi Subsonic в калібрі 308 Winchester. Набій споряджений RNCP Round Nose Copper Plated кулею масою 200 грейн, яка має початкову швидкість 320 метрів в секунду та кінетичну енергію 660 джоулів на дульному зрізі, а також балістичний коефіцієнт 0,410 по G1. Завдяки зазначеним характеристикам цей набій можна використовувати і як тренувальний, і як мисливський для полювання на середнього звіра. І зараз ми перевіримо реальну купність цього набою в умовах стрільби на 100 метрів з мисливського карабіну. З нашим стрілецьким комплексом на базі карабіну Beretta BRX-1, ПБСом Nielsen та оптичним прицілом Leupold VX3 HD кратністю 4,5 на 14 ми змогли зібрати групу в межах 1 МОА на 100 метрів, навіть трішечки менше. І це мисливським дозвуковим патроном. Як на мене, результат чудовий. А перевірити, чи підійде цей набій конкретно під ваш карабін та ваші задачі, ви можете, придбавши його в мережі магазинів компанії «Ствол». З вами був Владислав. До зустрічі!